Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про дев'яту заповідь «Не пожадай жінки ближнього твого». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Ігоре, розкажіть нам трактування дев'ятої заповіді. Як розуміти «Не пожадай жінки ближнього твого»? Що вона означає, як її дотримуватися, як взагалі трактується дев'ята заповідь церквою?
Ну, коли ми говоримо, наприклад, тут, то навіть то кожен священник чи єпископ, він не має права нічого говорити від себе, а говорить тільки від імені церкви і те, що вчить церква, і ті традиції, та, які передає церква, усні чи письмові, та, що є записано в Святому Письмі, це як письмова традиція, і передання, та є усна традиція. Та. І, ну, що, що дев'ята заповідь, вона покликана оберігати е, шлюб, я би сказав. Та. Вона перекликується заповіддю «не чужолож». Та, е, коли, знаєте, колись одного спитали, що ти, як ти розумієш заповідь «не чужолож»? Він каже, не можна спати на чужому ліжку. Та, ну десь так, на чужому ложі, на чужому ліжку. Та. А і ця заповідь «не чужолож» і, і дев'ята заповідь, то вона якраз забороняє е, розпусту, по суті. Воно рахується, що якщо не пожадає жінки ближнього твого, ну, відповідно, не пожадай і чоловіка ближнього твого, тому що чоловік і жінка, вони в християнстві є рівноправні. Та. Зараз ми ще про це трошки поговоримо. Та. І, відповідно, не мають зберігати оцей е, шлюб чистим і непорочним. Про що говориться практично на кожному, на кожному шлюбі. Бог сотворив чоловіка і жінку, як я вже казав, рівноправними. І для одного чоловіка належиться одна жінка для продовження роду, зродження, виховання дітей, і для одної жінки належиться один чоловік. Ну, як ми бачимо, що в нинішній час ті вікові традиції та біблійні традиції, Божі, Божі заповіді, вони, скажімо, м'яко та порушуються. То і, і не тільки в світі, але ми сьогодні бачимо ті порушення так само і в Україні. Та. І, звичайно, хотілося б, щоб е, Ми, як християни, оберігали якраз ось ті заповіді, виконували і теж оберігали. Не завжди і не всюди жінка рахувалася рівною чоловікові. Це тільки Христос підніс жінку до гідності чоловіка. В іновірців, як колись, так і тепер, жінка була нижче рангом, та вона деколи була рабиня, та її можна було вигнати, можна було вбити, можна було, було прогнати з хати та вигнати, продати. Ось. І християнство якраз піднімає гідність жінки до гідності чоловіка і забороняє ті речі робити. Апостол Павло в посланні до Галатів говорить, що жінка і чоловік є одно в Христі Ісусі. Сьогодні про ту нерівноправність. <clears throat> Деколи ця нерівноправність полягає в тому, що жінки, вони по суті є істоти слабші від чоловіків, але е, хочуть робити ту саму роботу, що роблять чоловіки. Така, знаєте, фальшива емансипація. І ми сьогодні можемо бачити жінку на колії, де двигає рейси, розумієте, на, е, на дорозі, де розсипає асфальт в шахті, чи ще десь, де сугубо чоловіча робота, але то, повірте, не, не, не від Бога такий розподіл праці. Та, е, ось. Жінка мала би виконувати свої обов'язки, а чоловік мав, мав би виконувати свої обов'язки. І не потрібно принижувати жінку, та, тому що е, чоловік і жінка, вони мають доповнювати один одного, разом творити гармонію е, в сім'ї. Е, ну, коли говорять, що, наприклад, от чоловік, він є більше е, такий свобідний, має, може робити свою кар'єру, та? І жінки кажуть, ми теж хочемо. Ніхто не забороняє жінці робити кар'єру, ставати бізнесменом, та, чи політиком, чи журналістом, чи ще такою спеціальною, ну, такою, займатися такою справою, якою займаються чоловіки. Та, але ми повинні пам'ятати про найголовніше покликання жінки – це є стати матір'ю і подругою, бути подругою і бути матір'ю. Та, е, знаєте ж, як не раз говорять, що жінка тримає в хаті три кути, а чоловік один, <laughs> та десь воно так і є. Ось. Е, так, і І я би казав, що спочатку би жінка мала е, виконати свої обов'язки як матір, та, а пізніше вже би могла займатися, е, чоловік би тому мав так само сприяти своїм е, якимось здібностям, своєму покликанню е, в тому житті і займати своє місце і в суспільстві. Так. Для християн е, це якраз є ото, оця е, така прерогатива, та, що якраз в християнстві Господь е, оту річ е, нам не забороняє жінці займати гідне місце в суспільстві. І наостаток хотів би ще сказати, та, що можна працювати і займатися суспільним життям, і бути успішною, та, але це не має шкодити вихованню дітей і добробуту в родині. Кажемо, щоб жінка була насправді, як то е, говорить нам е, е, традиція, християнська традиція, мала би бути берегинею чи е, хоронителькою того сімейного е, вогнища. Так, дякую.
Дякую вам за таке хороше трактування дев'ятої заповіді «Не пожадай жінки ближнього твого». Сьогодні ми говорили про дев'яту заповідь. До нових зустрічей!